чотири утра. А в сім утра пацанов відправляємо. Це, знаєте, це той случай, коли не доложили. Побіг, побіг, ще щось, побіг. Я по продуктам все, що мог, приготовив, положив. А він по медикаментам, рукавиці, термуха, навіть туалетний папір. Ой, а лапті які, боже, аби не сусідка, так би і вмер би від холоду. Ні, оце ж, ну, щоб ви понімали, чотири утра. Пакуємо, бо в сім утра вже пацани виїжджають. І хочеться ще щось дати, ще щось покласти. Рюкзак уже забитий. Отак і працюємо. Не дивіться на морду, намазав кремом. То ли алергія, то ли нерви, то ли стрес, вже хер пойми, що воно таке. Е, ну, оце дурдом у нас завжди відкритий. Приходьте, лишніми не будете. Це ви ще не бачили наш дурдом перші полгода війни, там, де ми були в університеті України. Ото був дурдом. І раком, і боком, і лежачи, і, і, і як ми тільки не пакували, не тягали, не фасували, не підписували.
Это было в балаклавах.
У балаклавах? О, бачите?
Ч- Я положил сверху, может, вот.
А дали ще балаклаву партію. Мій хороший, ми чекаємо тебе з перемогою, щоб ти був здоровим і неушкодженим. Любимо і сумуємо за вами. Слава Україні, героям слава! Повертайтеся живими. Пожалуйста, оцей текст ми покладемо теж туди до балаклав хлопцям, бо післязавтра вони вже будуть в Запорозькому напрямку, і там, я думаю, що такі слова зайвими не будуть. Так що, хлопці, давайте скоріше додому.
За медикаменты отдельное спасибо.
Бо у нас тут свій фронт війни, і ми вже теж виснажені. Ви знаєте, лучше б ми були виснажені фізично от такими от роботами, от в чотири утра пакуваннями, чим нас реально вибиває з колії от эта вся грязь, яка лється потоком, говно лється на наші голови.
Я даже не знаю за що. Просто не за хер собачий, чесно вам скажу. Ну, от чесно, не за хер собачий. От просто а, есть команда ФАС, и команда выполняется четко. Да, Никулечки? Поворознюки.
Голова с- <laughs> говяжья.
Голо- голови говяжі. Господи, вашу б енергію оцю всю з говном би. Да в нужне русло вам би ціни не було. А вам все Оскар покою не дає. Ну що ж, значить, правильним путем я йду. Вірним шляхом йду.
Блядь, вот всю жизнь нема.
О, а що ти ще йому пакуєш?
Це його. Він каже, я поїду, каже, это Оля з Германии.
А.
Прислала еще давно.
А, да, нам.
А, кстати, эти две пары, ну, были две.
Угу.
Я уже одни такие отдал, и вот одни остались.
Боже, це полгода вже їм.
Це чомусь дві пари предназначала Жене. І вот это.
А ми віддали, бачите, сьогодні хлопцям понадобилося, ми їм віддали.
Я йому собі. А <laughs> він каже, а ви мені так дали просто проїхатися, говорить, или з собою.
А, да.
Я говорю, це мені, да, привезли, і я говорю, отдаю.
А, коротше, ми сьогодні, да, ми сьогодні їздили одежду купляти і обули хлопців теж, ну, в кросовки, які нам подарили з Германії, ми їх берегли. Ну, раз дали, що забирати? Хай хлопці носять на здоров'я.
Ну.
З Богом. Да, ну і карточка п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Долучайтесь, помагайте. Все-таки машину хлопцям надо купити.